Мир дому і серцю вашому, шановні брати і сестри. Бог подарував нам сьогодні ще одну унікальну можливість зустрітися і порозважати над одвічними істинами Його Слова. В основу нашої розмови я хотів би сьогодні покласти текст із Євангелії згідно святого Луки, 19 розділ, декілька рядків. Це слова Ісуса Христа, Його звернення до своїх учнів, яким Він дав спеціальне завдання і спеціальну місію. Отже, читаємо Євангеліє від Луки, 19 розділ, з 30 тексту. «І промовив Ісус Христос: підіть в протилежне селище, і, увійшовши в нього, знайдете молоде осля прив'язане, на котре з людей ще ніхто ніколи не сідав. Відв'язавши його, приведіть. І якщо хто запитає вас, для чого відв'язуєте, скажіть йому так, він потрібен Господу». Власне, цю історію ми завжди читаємо і нагадуємо, коли згадуємо славний в'їзд Господа нашого Ісуса Христа до Єрусалиму. Ця історія передувала в'їзду. Ісус Христос звертається до своїх учнів і дає їм завдання, цікаве завдання, спеціальне завдання. Ідіть в селище, що навпроти нас знаходиться, зайдете там в один із дворів і знайдете молоде прив'язане осля. Відв'яжіть його та й приведіть до мене. І якщо вас запитають, для чого ви це робите, скажіть так, він потрібен Господу. Власне, історію з ослям на цьому можна і закінчити. Я хочу нашу увагу зосередити, мої дорогі друзі, в тому, що означають слова Ісуса Христа. Він потрібен Господу, ти потрібен Господу, або я потрібен Господу. Бути потрібним. Бути потрібним. Для того, щоб нам краще проілюструвати цю ситуацію, хочу звернути вашу увагу на наступне. Ми живемо у світі речей. Нас оточує світ речей. Вони нам потрібні. Ми ними користуємося. Наші, скажімо, окуляри, які ми можемо читати, ручка, якою ми можемо писати, або книга, або склянка з водою, або будь-що, те, що оточує нас, нас оточує безліч цікавих, корисних і потрібних речей. З іншого боку, Давид каже у своїх псалмах: я перед своїми очима речі непотрібної не покладу. Виявляється, є речі, які не потрібні для нас, які нам можуть шкодити, які можуть проблеми приносити в наше життя. Я не покладу, говорить цар Давид, перед собою, перед своїм поглядом, у своєму палаці речі непотрібної. Власне, ми говоримо про те, що для нас є потрібним, або що означає бути потрібним для когось. Апостол Павло, пишучи своє післання до Тимофія, 4 розділ, 13 текст, каже: коли ти будеш йти до мене, то візьми мого плаща, мова йде про речі, мого плаща і книги візьми, особливо пергаменові, і не забарися прийти до мене. Так він говорить своєму послідовнику, своєму учню. Ці речі, книги, одяг необхідні були для апостола Павла. Ми живемо в суспільстві, дорогі брати і сестри, яке має серед багатьох інших проблем ще одну, на мою думку, досить серйозну проблему. І вона полягає у проблемі зайвості людини або деяких людей. Ви чули вираз «я нікому не потрібен». Мені ні до кого немає справи і до мене ніхто не має справи. Я жахливо самотній у цьому світі. І хтось сказав, щастя – це бути потрібним людям і Богу. Це щастя. Хочу зауважити, навіть якщо ти, шановний друже, вважаєш, що ти не потрібний людям, що байдуже людям до тебе, що близькі тебе залишили, що державі, в якій ти живеш, байдуже до тебе, я хочу сказати, що ти потрібен твоєму Господу. Ти потрібен Богу. Цікава річ, Бог, який ні в чому не має потреби, який всемогутній, який може зробити все, що вважає за потрібне, виявляється, що всемогутній Бог має потребу. Виявляється, що Ісусу Христу потрібне було мале осля. До речі, приблизно в 60-ті роки великий народ Китаю, ми знаємо зараз особливо в ці дні багато інформації про Олімпіаду, про змагання, про медалі і так далі, і так далі. Але одного разу Розумні голови в Китаї прийшли до висновку, що горобці, які літають над рисовими полями, надто і надто шкідливі. Власне, вони не потрібні, окрім шкоди, вони нічого більше не приносять. І вирішено було знищити ось цих маленьких пернатих, і їм була оголошена справжня війна. Результати цього не забарилися. Пройшов короткий час, і плантації рису почали знищуватися різними шкідниками, власне, з якими боролися ось ці маленькі пернаті друзі людини. У Бога не буває нічого зайвого. Все, що є, все, що Бог створив, Він створив для нас, Він створив для своїх дітей, Він створив корисним, добрим. Не можна виконати жодного ланцюжка з цієї системи, в даному випадку екологічної, навіть маленький горобець потрібен для Господа. І тому Син Божий каже: не бійтеся, ви, люди, ви, мої послідовники, ви, хто увірував в мене, ви, хто мені послідував, ви набагато дорожчі маленьких пташок. Пам'ятає про вас Господь. Бог розуміє і знає кожного із вас. Але сьогодні стоїть питання, як стати потрібним для Бога? Як стати потрібним, коли я не потрібен в сім'ї? Можливо, в когось така ситуація, коли я не потрібен в суспільстві. Як стати потрібним для того, в кого є все? І той, хто ні в чому не має потреби, виявляється, Бог дуже і дуже цінує мене і вас. Ми йому потрібні. Я бажаю привести одну ілюстрацію з Божого Слова, це післання святого апостола Павла до Филимона. Воно містить всього один розділ. І в ньому йде мова про людину на ім'я Онисим. Филимон був другом апостола Павла, і він пише із в'язниці до свого друга і каже: я, передаю своїми словами, я повертаю тобі мого сина Онисима, якого я народив в моїх кайданах. Колись він був непотрібним тобі і мені. Тепер потрібним найперше мені, потім тобі. Що сталося? Людина була зайвою, людина була непотрібною. Передання свідчать, що Онисим був рабом у Филимона, пограбував свого пана, а потім втік від нього. Але під час своєї втечі його шляхи перетнулися із шляхами апостола Павла. Він покаявся, став новою людиною. Власне, він став потрібною людиною. Що я хочу сказати? Мої дорогі друзі, ми стаємо потрібними тоді, Коли визнаємо себе неспроможними, коли на своїй життєвій дорозі зустрічаємо Господа нашого Ісуса Христа. Я знаю багато сотень людських доль, люди, які вважали, що вони пропащі, що окрім кайданів, окрім позбавлення волі, вони на краще не заслуговують. Тим не менше, Бог настільки дивно поміняв долі цих людей, зробив їх новими людьми, і вони усвідомлюють, тепер я став потрібний моїй сім'ї, моєму батьку, моїй матері, суспільству, зрештою, в якому я проживаю. І підсумовуючи все це, я потрібний Господу. Він для мене потрібен, каже Ісус Христос. Маленьке осля. В передбаченні вічного Бога було, коли Він творив цілий Всесвіт, коли творив неживу і живу природу, коли творив пернатих, коли творив пра-пра-матір ось цього маленького осляті, у Божому передбаченні було, що прийде час, і воно буде потрібне Господу. У Божому передбаченні є те, що ти потрібен йому. Прийди до нього сьогодні. Власне, Бог простягає тобі руку. Бог робить кроки назустріч тобі, але останнє слово за тобою. Останній крок мусиш робити ти сам. Бог не хоче свою волю нав'язувати для тебе. Якщо ти хочеш, якщо ти бажаєш, ти можеш сьогодні стати людиною, яка потрібна. Потрібна в першу чергу Господу. І після цього ти будеш потрібним, затребуваним. Ти будеш людиною, яка у своїй душі відчуває повноту щастя. В цьому нехай благословить тебе Господь. Прийди до Нього сьогодні з простою щирою молитвою. Господи, мене відкинули всі, мене не розуміють. Я відчуваю себе зайвим, покинутим, непотрібним. Господи, допоможи мені знайти в Тобі прощення гріхів. Допоможи мені знайти в Тобі смисл мого життя. Допоможи, щоб я став потрібним для Тебе і для моїх ближніх. В ім'я Ісуса Христа. Зверши таку молитву. Бог готовий почути тебе. Амінь.
Вірую.